Ще не встигли запустити свій токен інші телеграм-тапалки, а Notcoin вже почав роздавати винагороди своїм користувачам по другому колу. Про те, як ми можемо продовжувати заробляти, я і розкажу в цьому відео. По-перше, хочу сказати, що підписники телеграм-каналу КРИПТО UA вже встигли заробити по триста ноткоїнів з цього airdropу, і це тільки на момент запису цього відео. А коли ви його дивитесь, ми вже заробили значно більше. Тому обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись про можливості заробітку в крипті. Посилання на канал, як завжди, в описі до цього відео. А тепер давайте розбиратися, як саме ми можемо заробляти в боті Notcoin. Після закінчення епохи тапання по екрану у кожного користувача був вибір, який він отримав, збираючи бали в простій грі. Хтось вивів на криптобіржу і одразу продав в перші хвилини лістингу. Потім вони встигли засмутитись, бо через тиждень токен виріс в чотири з половиною рази. Хтось все-таки дочекався цього моменту пікової ціни і продав токени досить вигідно. А інші, як і я, вирішили холдити токен до кращих часів. Тим паче бот обіцяв деякі переваги для холдерів. До речі, якщо ви не стейкали свої токени, то маєте дуже класну перевагу, і я розкажу про неї трохи згодом. Так от, для холдерів, хто вирішив залишити свої токени NOT в боті, майже одразу після лістинга розпочалась бета-фаза нового заробітку. Все це тепер відкрито в новій альфа-версії, яку запустили пару днів тому. І виглядає воно наступним чином. Час від часу в боті з'являється новий криптопроект, який роздає певну суму ноткоїнів для тих, хто виконає прості соціалки. Це зазвичай підписатися на соцмережі проекту, запустити бот, перейти на сайт і так далі. Дуже просто і займає півхвилини. Після виконання цих завдань і до повного розбору пулу вам нараховують токени. А отже, щоб заробити якомога більше ноткоїнів, вам потрібно якнайшвидше виконати завдання і почати заробляти з пулу. В нашому телеграм-каналі ми першими сповіщуємо про нові роздачі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб заробляти якомога більше. Також в боті є три рівні. Чим більше рівень, тим більше токенів ви отримуєте. По дефолту дається найменший бронзовий рівень. Ви будете отримувати токени, але їх дуже мало. В рівні Gold ви будете отримувати в тисячу разів більше токенів NOT на годину, а на рівні Platinum в п'ять разів більше. Якщо ви приймали участь в бета-версії гри, то рівень вам давався відповідно до суми стейкінгу. Наприклад, я застейкала сорок тисяч NOT і отримала Gold рівень. А якби я застейкала від двохсот п'ятдесяти тисяч NOT, то отримала би преміум рівень. І за період бета-тестування отримала б не дві тисячі NOT, а десять тисяч, а це на хвилиночку двісті п'ятдесят тисяч доларів. Щоб отримати Gold чи Platinum рівень зараз, вам потрібно його купити за ноткоїни або зірочки в Телеграмі. Це така внутрішня система оплат, яку Телеграм не так давно увів. Мені, щоб перейти з Gold рівня на Platinum, коштувало дев'ять тисяч NOT. І це лише на три місяці. Є певний ризик, чи це окупиться, але я вже бачу, що пулів достатньо багато, щоб вийти в плюс. Але якщо ви до цього моменту ніяк не взаємодіяли зі стейкінгом NOT, то ви маєте дуже велику перевагу. Перейшовши по посиланню в бот, ви отримаєте таке повідомлення. Якщо в ньому буде вказано, що ви отримали в подарунок сім днів преміум, то вітаю! Ви можете безкоштовно заробляти токени NOT впродовж тижня.
Залежить від того, наскільки ви будете активними, але я думаю, що реально заробити більше двадцяти доларів. Враховуючи, що це лише за сім днів і без жодних вкладень, думаю, що це дуже круто. Також це дуже гарна можливість для тих, хто має декілька аккаунтів в Telegram і може заробити декілька сотень доларів. Також додатково ви будете отримувати п'ятнадцять відсотків зі стейкінгу ваших друзів, і якщо вони підвищать свій рівень. Для цього просто поділіться з ним вашим реферальним посиланням. Notcoin вже опублікував інформацію в своєму каналі про цей airdrop. п'ять мільйонів доларів було розподілено впродовж бета-тестування. А під час наступних трьох місяців буде роздано ще два мільйони доларів для користувачів, які будуть брати участь в пулах. Як бачите, проект переродився і знову почав платити своїм користувачам за дуже прості дії. І це навіть після того, коли він роздав майже всі свої випущені токени. Зараз цю роздачу спонсорують проекти, які хочуть прорекламуватися серед користувачів бота. Таким чином вони і надалі розвивають екосистему Notcoin. Думаю, що ціна токену буде тільки рости, і я дуже рада, що не продала жодного проекту під час лістингу, а повірила в проект. Але це не означає, що так потрібно робити з усіма тапалками.